Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні у нас на огляді новинка, яку точно захоче скуштувати навіть найбільш вибагливий хвостик. Це сухий повноцінний корм від бренду AnimAll. Якщо ви у пошуках щоденного раціону для свого улюбленця, це відео стане точно вам у пригоді. Розкажемо, які є лінійки, що у складі і кому підходять ці корми найкраще. Перш ніж зануримося у смакові нюанси, не забудь підписатися на наш канал, тут все про щасливе життя із хвостиками. Отже, корм AnimAll. Що за звір? Це сухий раціон супер преміум класу для котів і собак, створений з урахуванням найбільш актуальних потреб в харчуванні чотирилапих. Корм забезпечує збалансоване, повноцінне харчування для тварин усіх порід. Ключовий фокус бренду – натуральні інгредієнти, збалансований склад і відсутність зайвого. У складі немає штучних ароматизаторів, барвників і консервантів. Сам же корм виготовляється на основі м'яса птиці у високому відсотковому співвідношенні. У рецептурах використовують зневоднену качку, курку, індичку, а також рис як джерело вуглеводів, що легко засвоюється. Є раціони з рибою. Присутні добавки для здоров'я суглобів, травлення, імунної системи та підтримки блискучої шерсті. Це овочі, фрукти, цілющі трави, а також тут є омега три і омега шість, комплекси вітамінів та пребіотики. Серед добавок у кормі знаходимо глюкозамін та хондроїтин. Це незамінні для активних улюбленців компоненти, бо зміцнюють суглоби і допомагають залишатися рухливими. Для кого підходить корм AnimAll? Корм розроблений з урахуванням потреб дорослих собак і котів незалежно від породи, її фізичної активності, віку та потреб. Його можна упевнено давати навіть тим улюбленцям, які мають чутливе травлення або ж схильність до алергій. Серед кормів для котів широкий вибір смаків: корм з лососем, білою рибою та свіжою індичкою, корм зі свіжою індичкою та качкою, тільки з куркою або з куркою та ягнятиною для стерилізованих хвостиків. Серед смаків для собак можна вибрати корм з куркою і корм з ягням та свіжою індичкою. Є поділ за розмірами собак для малих, середніх та великих порід. Звісно ж, є можливість вибрати зручне фасування. Для котів це пакування по чотириста грамів, півтора кілограма та мішки по дванадцять кілограмів, а для собак пачки по сімсот грамів, два з половиною кілограми і дванадцять кілограмів відповідно. Замовити корм за вигідними цінами можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua або ж в застосунку Зоокомплекс. Пишіть у коментарях, якщо залишилися питання, а також діліться враженнями, якщо вже встигли спробувати раціони від AnimAll. До зустрічі в наступних відео.